Так. Доброго дня, слава Богу всім. Миру, здоров'я, Божого благословення. Ну що, вибираю коня, в мене робоча неділя починається. Тиждень працьовний. О, йолки-палки, ну що зробиш? Ну що, запрягаємо коня. Їде, їде ровер. Котимося. Ну, погода сьогодні добра. Сьогодні ж сипав дощик. Такий моросняк монотонний. Вікно відкрите. І на сон дуже добре давав. А зараз їдемо до праці. Неділя, нічна зміна і до кінця тижня. Так що отак. Прив'язав коня. Щось він трохи партачило. Не міг я якраз цю добре защібнути. Але нічого, це є технічні такі. Ну, а тут парковочка їхня. А на там далі є український магазин «Україночка». Хто хоче в Польщі живе і хоче знати, які ціни в Україні, хай заходять в український магазин. Так, а тут є Бєдронка, тут різні це бутіки. От я тут заходжу деколи, як підкупити щось треба до роботи на перекус. Ну, а зараз вихідний день, тільки Україночка працює. Ну да, ну нам туди сьогодні не треба. Так що такі справи. Ну що, хочу побажати всім миру, добра, Божого благословення. І щоб Господь Бог вразумив владу України, владу Росії, що життя людське — це найцінніше і найважливіше, що є в нас. Щоб ця війна закінчилася. Хай Бог благословить. Всього найкращого, дай Боже миру і здоров'я всім. А я до праці.